На новий закон про вищу освіту педагоги і науковці чекали давно. Тепер кажуть, документ, ухвалений Верховною Радою, враховує усі виклики сучасності та визначає саме європейський вектор розвитку вітчизняної вищої школи. Насамперед, новий нормативний акт скасовує так звану акредитацію вишів, які дотепер розподілялися на заклади першого, другого та третього і четвертого рівнів акредитації.
Всі навчальні заклади, відповідно до цього положення, основні типи будуть такі. Це буде в нас коледж, університет, інститут і академія. Тому що ми сьогодні знаємо, що окрім коледжів, серед вузів першого, другого рівня акредитації, я до п'ятнадцятого липня дозволю собі ще користуватися такою, такою термінологією, у нас є ще, окрім коледжів, технікуми і училища. І тепер вже в контексті нового закону таким навчальним закладам доведеться не тільки зміною вивіски довести, що вони мають право бути коледжем, але й відповідати тим вимогам, які сьогодні ставляться до коледжу.
Закон передбачає у вищих навчальних закладах проведення зовнішнього незалежного оцінювання знань. Педагоги переконані, це дозволить підвищити якість навчання.
Рівень їх знань буде оцінюватися центром оцінювання якості освіти, який, власне, на підставі цього буде видавати дипломи. В свою чергу, це буде підґрунтям для визначення рейтингу вищих навчальних закладів, для визначення ліцензованого обсягу вищого навчального закладу і, в першу чергу, буде свідчити про якість підготовки фахівців.
Змінюється також і перелік освітньо-кваліфікаційних рівнів, яких українські студенти набуватимуть у вишах.
Є на сьогодні молодший спеціаліст, бакалавр, спеціаліст, магістр. Ну, відповідно, вже наукові – це кандидат наук і доктор наук. Тут зазнаються так само суттєві зміни. Ми попрощаємося з вами з поняттям спеціаліст, з освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліст. Але будемо мати молодшого бакалавра, якого будуть готувати коледжі. Далі буде бакалавр, далі у нас буде магістр, доктор філософії і доктор наук. До речі, слід зауважити, що прийом на освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст буде продовжуватися у вищих навчальних закладах до дві тисячі шістнадцятого року. Чому? Тому що дуже легко задекларувати, да, молодший бакалавр. Але сьогодні вищі навчальні заклади ще не мають ліцензії на підготовку фахівців саме такого освітньо-кваліфікаційного рівня. Обов'язково має бути перехідний період.
Такі законодавчі новели не повинні лякати тих, хто вже має дипломи спеціалістів, кажуть освітяни, адже законотворці про них не забули.
Всі ті, хто має диплом спеціаліста, їхні дипломи будуть автоматично прирівнені до освітньо-кваліфікаційного рівня магістра. Буде задекларовано ті, хто закінчили вищі навчальні заклади до такого-то року і отримали спеціаліста, тобто вони так само відповідають такому освітньо-кваліфікаційному рівню.
Закон про вищу освіту надає вишам так званої автономності. Мова йде про цілий комплекс додаткових можливостей. Це і розробка власних навчальних планів і програм, і розпорядження заробленими коштами, які відтепер освітні заклади зможуть розміщувати в державних комерційних банках, а не на казначейських рахунках. Трудові колективи вишів одержали право обирати собі керівника, а от вимоги до претендентів на такі посади підвищені.
Ректори будуть обиратися усім трудовим колективом, а також п'ятнадцять відсотків студентів будуть брати участь в цьому процесі. Запроваджується система відкликання ректорів з їх посад. Запроваджується те, що ректори будуть перебувати на посадах не більше двох термінів підряд, а один термін становитиме п'ять років.
Керівник вищого навчального закладу має мати стаж не менше десяти років, саме науково-педагогічного. Далі він має мати науковий ступінь і вчене звання. Але не зазначено, що це має бути доктор філософії чи доктор наук, просто він має бути науковцем.
А ще серед нововведень значні можливості розвивати співпрацю із європейськими освітніми закладами. У планах навіть отримання українськими студентами подвійних дипломів. Отже, освітяни чекають, коли новий закон набере чинності. Щоправда, це не означає, що всі передбачені ним новели одразу втілюватимуться в життя. Коли і як запроваджуватимуться зміни у вітчизняній вищій школі, докладно розписано у прикінцевих та перехідних положеннях закону. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.